Одного разу хорват мені розповів дуже цікаву історію. Він воював в Югославії, і його підрозділ здійснював рейд. Під час рейду вони пройшли маршем десь дистанцію в районі десяти-двадцяти кілометрів, зупинились на відпочинок. Вони були всьому: споряга, бронежилет, каска, куча магазинів, рації, гранати. Ну, коротше, все красиво. Розклались, все кругова оборона. Лише почали так трошки відпочивати, трохи озиратись навколо, і тут прямо через їхню, центр їхньої патрульної бази, ну, через центр їхнього того кола, да, кругової оборони, які є, пробігає повстанець, озброєний автоматом, і в якого нема нічого, лише в сумці, такий через плече, поштальйонці, пару магазинів. Він пробігає, вони дивляться на нього, він на них, він швидко біжить далі, вони навіть не зрозуміли, що відбулося. Ну, от така історія цікава.